Сьогодні будемо сіяти гарбуз ось такою сівалочкою. Завтра подивимося, скільки вона висіває на метр.
Все посів.
На ось такій дорозі.
Зараз ми попробуємо, скільки. І зараз ми це все.
Ми засипали тільки два крайніх бункера. Так.
Гарно, бачите, навіть по дорозі все воно гарно виходить.
Ось так от.
І дивіться, перевіряємо, брат провіряє. Чекай, він тут рушав, треба далі трішки дивитися.
Може, треба чуть далі.
Немає.
О! Ось тут почало сипати.
Бачите, нема, нема.
Вот, один, два. Тут нема. Ну що ж, будемо пробувати сіяти. Завтра заїхали ось на такий гойдрот. Сіємо нею перший раз, тому так, майтрикейтер не йде по землі. Його, напевно, треба буде перекинути саме колесо. Пройшли ми, значить, одну, один раз сівалочкою. Ось такі рядочки видно. Майтрикейтер чогось він не опускається. Там, я не знаю, циліндр не пускає його, щоб він опустився повністю. І ось тут я е, випайтрапав сімечки, як вони сиплять. Ось так виходить одна сімечка, чотири сантиметри сорок друга, потім так само третя, четверта, п'ята, шоста. І так воно виходить, е, цей сіє. Так, один, два, три, чотири, п'ять і шість. Ну, в принципі, десь чотири сантиметри сорок всього рівненько сіє. І ось так зразу прикатує. Ось тут буде краще видно, ось такі прикаточні колеса прикатують. Получається непогано. Оце тільки з майтрикейтером якась проблема. Потім ми попробуємо завтра засіятись, а потім будемо вже дивитися, бо строки піджимають.
Всю дорогу йшли дощі, це поки є погода невеличка, то ловимо моменти. Так, я загойтрнув тут насіння. О, там, здається, вже опустили і йде майтрикейтер по землі. Ну, зараз ми будемо краще бачити. Да, щось трошки він вже там зачіпає землю. Ось так виходить. От тут вже видно, що він йде по землі. Тут вже класно пішло. Сьогодні у нас двадцять третє травня. Оце ми поки погода, але теж повітря дає на післязавтра дощ. Чи на завтра, не пам'ятаю. Оце повітря дає дощ, то ми ловимо моменти, щоб посіятися. Та й таке. Трошки низьковато піднімає сівалку. Завтра заїде в новий слід. Подивимося, як робить майтрикейтер, чи він правильно відрегулюваний. Так, опустив. Що є ще? Ось. Сіємо ось таку сімечку. Це туйтрика. Насіння своє. Так. Ось так от виходить. Від рядочок від рядочка. Але як іде в ту сторону, то майтрикейтер все одно не достає до землі і не робить сліда.
Так, ми цей кусочок засіяли, тут приблизно двадцять соток. Зараз ось будемо вже переїжджати на наступне поле. Ну як поле, на наступний город. Ось знов гідроспайдер взяв рулетку, покажу, скільки вона сіє. Ось від насінини до насінини тридцять,
Так, все, поїхали на друге поле, будемо сіяти.
тут тридцять вісім, знов тридцять сантиметрів. І так вона приблизно сіє тридцять-сорок сантиметрів. Тут тридцять шість. Ось так от. Ну що, ми будемо їхати на друге поле. Так, ну що ж, на цьому я буду закінчувати відео. Всім дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. А ми пішли сіятись далі.